Всім доброго ранку. Ми з України. Будьте здорові всі з Новим роком, з усіма святами і прошедшими, і наступними. Значить, сталася в мене така халепа з Віндовсом. Все ж таки він приказав довго жити. Лід стоїть, рибалок не видно. Ну, Windows то приказав, Windows поміняли. Але ж друга халепа. Усі програми, якими я користувався, все, так би мовити, все, що було нажито непосильним трудом, все знищено. Та й вже думаю, ну нічого, то на диску це, у мене на диску де є ці програми. Коли я почав їх встановлювати, а воно не там то було. День сьогодні красивий, да? В общем, грався, грався я, і ні хрена в мене не вийшло з тими програмами. Беру нові, а нові, вроді би принцип у них роботи той самий. Но зовсім по-інакшому кнопки розположені, функції. А що це значить? А це значить, що прийдеться мені, не то, що прийдеться, вже прийшлося все розпочинати з нуля. По-перше, розібратися з цією програмою, яку я з великим трудом знайшов і встановив. Ну, прямо ціла біда. А далі треба зараз нею навчитися користуватися ще. Так що поки знімати нічого не буду. У мене там деякі, деякий матеріал ще полишався. Попробуємо на ньому. Якщо ви зараз його дивитеся, значить я розібрався. Будуть, будуть зйомки надалі. А якщо ви його ще не дивитеся, значить я не розібрався. Ідемо. Ідемо далі. Сідаємо за парту. <laughs> Будемо зараз вчитися. Були у мене програми на англійській мові. Працювали бездоганно. Все я знав, де що знаходиться. Зараз на зрозумілій воно мові, але ні хрена тут нічого не знаю. Ну нічого, розберемося. Поки менше балаканини. Сідаю, попробую щось зробити. Якщо щось вийде, якийсь ролик сьогодні, і ви його дивитесь, значить буде добре. А ні, Значить, буде недобре. Ну що ж, пробуємо.